Які речі часто уявлятимеш, такими будуть і твої думки, адже душа просякає уявленнями. Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Часто дивуюся, як воно так, що кожен понад усе любить самого себе, але те, що сам про себе визнає, ставить нижче за те, що про нього визнають інші. Не живи так, наче б мав жити 10 тисяч літ. Над тобою нависла конечність, доки живий, доки маєш як, стань добрим. Найкраща помста, найкращий захист – не уподібнюватися. Гнатися за неможливим – божевілля. Але ж для негідника неможливо чинити якось інакше. У твоїй владі прожити життя заново. Кинь свіжий погляд на ці речі, які вже бачив, саме в цьому нове життя. Нікому ніколи не припаде того, чого він від природи не міг би знести. Життя то радше боротьба, ніж танок. Мусиш бути готовий несхитно вистояти навіть перед наглими і несподіваними наскоками. Усе, що трапляється з нами, таке саме звичне і знайоме, як троянда навесні чи стиглий виноград восени. Так і хвороба, і смерть, і наклеп, і злочинний намір, і все те, чим тішаться чи навпаки журяться дурні. Все, що хоч якось гарне, гарне саме собою. Воно само в собі довершене, а похвала ніяк до цього не причетна. Чи стане гіршим смарагд, якщо його не похвалять, а золото, слонова кістка, пурпур, а ліра чи меч, квітка, деревце. Гляди всередину себе, там джерело благ, джерело сили, яке битиме доти, доки з нього черпатимеш.